Євангелія від Марка, розділ 16. Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія, мати Якова та Соломія купили пахощів, щоб піти та намастити його. Рано вранці, першого дня тижня, прийшли вони до гробу, як сходило сонце, та й говорили між собою: «Хто нам відкотить камінь від входу до гробу?» Але, поглянувши, побачили, що камінь був відвалений. Був же він дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одежу, і вжахнулись. А він до них промовив: «Не жахайтеся! Ви шукаєте Ісуса Назарянина, розп'ятого. Він воскрес, його нема тут. Ось місце, де його були поклали. Але йдіть, скажіть його учням та Петрові, що випередить вас у Галилеї. Там його побачите, як він сказав вам». І вони, вийшовши, втекли від гробу, бо жах і трепет огорнув їх, і нікому нічого не сказали, бо боялися. Воскреснувши ж уранці першого дня тижня, з'явився найперше Марії Магдалині, з якої вигнав був 7 бісів. Вона пішла і повідомила тих, що були з ним, і що сумували, і плакали. Вони ж, почувши, що він живий, та що вона його бачила, не йняли віри. Після цього з'явився в іншім вигляді двом з них, що були в дорозі і йшли на село. І ці, повернувшися, сповістили інших, але і їм не йняли віри. Нарешті з'явився він самим 11, коли то були всі вони за столом, і докоряв за їхнє невірство та твердосердя, що не повірили тим, які бачили його воскреслого з мертвих. І сказав їм: «Ідіть же по всьому світі та проповідуйте Євангелію всякому творінню. Хто увірує і охриститься, той буде спасенний, а хто не увірує, той буде осуджений. А ось чуда, що будуть супроводити тих, які увірують. Ім'ям моїм виганятимуть бісів, будуть говорити мовами новими. Гадюк руками братимуть, і хоч би що смертоносне випили, не пошкодить їм. На хворих будуть руки класти, і добре їм стане».
Господь же Ісус, промовивши до них так, вознісся на небо і воссів праворуч Бога. Вони ж пішли і проповідували всюди, а Господь допомагав їм та стверджував слово чудесами, які його супроводили. Послання до Римлян, розділ 10. Брати, бажання мого серця і моя молитва до Бога за них, щоб вони спаслися. Я бо їм свідчу, що вони мають ревність Божу, та вона нерозумна. Не розуміючи Божої справедливості і шукаючи, як установити свою власну, вони не покорилися справедливості Божій, бо мета закону – Христос, на оправдання кожного, хто вірує. Мойсей про праведність, що від закону, пише: «Той, хто його виконує, буде ним жити». А справедливість, що від віри, так говорить: «Не кажи у твоїм серці, хто зійде на небо, щоб Христа звести додолу, або хто зійде в безодню, щоб вивести Христа з мертвих». Що, отже, вона каже? Близько тебе слово, в твоїх устах і в твоїм серці. Тобто слово віри, що його проповідуємо. Бо коли ти твоїми устами визнаватимеш Господа Ісуса і віруватимеш у твоїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем вірується на оправдання, а устами визнається на спасіння. Письмо бо каже: кожний, хто вірує в нього, не осоромиться. Бо немає різниці між юдеєм і між греком, бо той самий Господь усіх багатий для всіх, хто його призиває. Бо кожний, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Як же призиватимуть того, в кого не увірували? Як увірують у того, що його не чули? А як почують без проповідника? І як будуть проповідувати, коли не будуть послані? Написано ж: які гарні ноги тих, що благовістять добро. Та не всі послухали Євангелії, бо Ісая каже: Господи, хто повірив тому, що ми чули?
Отож, віра із слухання, а слухання через Слово Христове. Та я питаю, хіба вони не чули? Та ж по всій землі рознісся їхній голос, їхні слова в кінці світу. І ще кажу, може, не зрозумів Ізраїль? Але ж перший Мойсей мовить: «Я викличу у вас заздрість тими, що не є народом, збуджу ваш гнів тим народом, що не є розумним». А Ісая насмілюється і мовить: «Знайшли мене ті, що мене не шукали. Я об'явився тим, що про мене не питали». До Ізраїля ж каже: «Увесь день я простягав свої руки до неслухняного і упертого народу». Псалом 112. Алілуя! Щасливий чоловік, що Господа боїться, що в його заповідях вельми милується. Потомство його на землі буде потужне, рід праведників буде благословенний. Достаток і багатство буде в його домі, щедрість його триватиме повіки. Він світить правим в темряві, як світло, добрий і милосердний, і справедливий. Добре тому, хто милосердний і позичає, який управляє своїми справами по правді, бо він не захитається повіки. Пам'ять про праведника буде вічна. Лихої чутки він лякатися не буде, серце його безпечне, довірливе у Господі. Серце його стійке, боятися не буде, аж поки не побачить покореними своїх ворогів. Він розсипає, роздає убогим, правда його триватиме повіки, ріг його підійметься у славі. Бачить те грішник і злиться, і мучиться, скригочучи зубами, та бажання грішників пропаде.
Книга Проповідника, розділ 11. Пусти твій хліб на воду. По довгому часі ти знайдеш його знову. Паїв зроби 7 або 8, бо ти не знаєш, яка біда скоїться над землею. Як хмари дощу повні, то виливаються на землю. Чи дерево впаде на південь, чи на північ, воно лежатиме на місці, де впало. Хто пильнує вітру, сіяти не буде. Хто дивиться на хмари, жати не буде. Так само, як не знаєш, яка дорога вітру, ані як ростуть кості у вагітної утроби, так само ти не знаєш і діл Бога, що все робить. Зранку засівай твій засів, а увечері не давай твоїй руці спочинку, бо ти не знаєш, чи це, чи те пощастить, або чи те і це так само добре буде. І світло солодке, і весело очам дивитися на сонце. Навіть коли б хтось прожив багато років, хай усіма ними веселиться, але хай тямить про дні мороку, бо буде їх чимало. Все, що приходить, марнота. Радій, юначе, у твоїй молодості, і нехай серце твоє зазнає щастя за днів твого юнацтва. Іди, куди тебе тягне твоє серце, за тим, що чарує твої очі, але знай, що за все це Бог на суд тебе поставить. Гони тугу з твого серця і віддали від себе лихо, але і молодість, і чорний волос – усе це марнота. Друга книга Хронік, розділ 1. Соломон, Давидів син, закріпився у своєму царстві, і Господь, його Бог, був з ним і зробив його вельми могутнім. Соломон говорив Ізраїлеві, тисячникам, сотникам, суддям і князям по всьому Ізраїлі, головам батьківських домів.
Тоді пішли Соломон і вся громада з ним на узвище, що в Гівеоні, бо там був Божий намет зборів, який Мойсей, слуга Божий, зладив був у пустині. Хоч Давид і переніс ковчег Божий з Кіріят-Єаріму на місце, що Давид був приготував для нього, нап'явши для нього намет у Єрусалимі, але мідяний жертовник, що зробив був Бецалел, син Урі, сина Хура, зостався там перед наметом Господнім. Ось туди Соломон з громадою і прийшли до нього. Там Соломон зійшов на мідний жертовник перед Господом, що був у наметі зборів, і приніс на ньому 1000 всепалень. Тієї ж самої ночі з'явився Бог Соломонові і сказав йому: «Проси, що маю тобі дати». Соломон сказав до Бога: «Ти зробив Давидові, моєму батькові, велику ласку і настановив мене царем замість нього. Нехай же, Господи Боже, справдиться Твоя обітниця Давидові, моєму батькові, бо Ти настановив мене царем над народом численним, як земляний порох. Дай же мені тепер мудрість і знання, щоб я спроможен був поводитись з цим народом, бо хто може правити народом Твоїм великим?» І сказав Бог Соломонові: «За те, що в тебе це було на думці, і ти не просив багатства, скарбів і слави, ані смерті твоїх ворогів, ба навіть не просив довгого віку, а просив собі мудрості і знання, щоб правити моїм народом, над яким я настановив тебе царем. Буде тобі дана премудрість і знання, а багатство, скарби і славу дам тобі такі, яких не було у царів, що були перед тобою, і не буде у тих, що будуть після тебе». Повернувся Соломон з узвища, що в Гівеоні, від намету зборів у Єрусалим, і почав царювати над Ізраїлем. Соломон набрав собі колісниць і воїнів до колісниць. Було у нього 1400 колісниць і 12 тисяч воїнів до колісниць. Він розмістив їх по містах до колісниць і при цареві в Єрусалимі.
Цар зробив срібло та золото в Єрусалимі такими звичайними, як каміння, а кедри такими, як сикомори, що росли в долині. Така їх була сила силенна. Коні для Соломона приводили з Єгипту та з Коє. Царські купці доставляли їх із Коє за готівку. Вони приставляли з Єгипту колісницю за 600 шеклів срібла, а коня за 150. Так само приставлювано їх за їхнім посередництвом для хетицьких царів та арамійських царів. Тож Соломон постановив збудувати дім імені Господньому і царський палац для себе.